Нашого воїна Михайла, ходи до мене, брате. Ходи прямо. Є в нас молода людина, яка повернулася до рідного села, рідної домівки. Я тебе щиро вітаю всієї громади, нашому храмі Божому. Тобі дякую. Хто саме більше радіє, ти знаєш, певно, що мама. Тому і ми всі радіємо і тішимося. Най тебе Бог благословить, би ти був здоровий, би ти був щасливий, і Боже благословіння хай буде з тобою, з твоєю родиною, доброї долі. На многая і благая літа. Що дівчата таке гарно малюють. Я йому казав, кожну файно поцілювати, може котрась твоя буде. Слава Ісусу Христу!
Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий Царце і сили немочі наші, імені Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо жадного виправдання не маючи. Ми грішні Тобі, як владиці, цю молитву приносимо. Помилуй нас, слава Отцю і Сину і Святому Духові. Господи, помилуй нас, бо на Тебе ми надіємось. Не прогнівайся дуже на нас і не Пам'ятай про беззаконня наші, але зглянься нині, як милосердний, і визволи нас від ворогів наших. Ти бо єси Бог наш, а ми люди Твої, всі творіння рук Твоїх, і ім'я Твоє призиваємо, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Милосердя двері відкрий нам, благословенна Богородице, щоб ми на Тебе надіючись не загинули, а від усякого лиха Тобою визволилися. Ти бо єси спасіння роду християнського.
Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Молимось за милість життя, мир, здоров'я, спасіння, процвітання, прощення, відпущення гріхів рабів Божого воїна Михаїла і всіх воїнів наших, і щоб зберегтися їм від усякої скорботи, гніву, біди, недуг душевних тілесних, щоб спокійно вони жили ще во здоров'ї, добробуті всі дні життя їх проходили. Всемилостивий Господи, вислухай нас і помилуй. Молимось за всіх братів наших, за всіх християн. Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надія всіх кінців землі, і тих, що на морі далеко, і милостив, будь милостив, владико, до гріхів наших, і помилуй нас, бо ти милостивий і чоловіколюбний Бог єси, і тобі ми славу воссилаємо, Отцю, і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі! Христос, що воскрес мертвих і істинний Бог наш, молитва пречистої своєї Матері, всіх святих помилуй і спасе нас, яко благий і чоловіколюбний. Рабу Божому воїну Михаїлу і всім воїнам нашим, сотвори, Господи, многая і благая літа.
Многая літа, літа, Многая літа.